Водіям, заблокованим у багатокілометрових чергах на кордоні в Польщі, привезли припаси. Про них подбали з України. У Ківерцях обікрали могилу героя, мати в розпачі. Померла легендарна зв'язкова УПА. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю. А розпочну із неприємної новини з польсько-українського кордону. З 6 листопада поляки блокують три пункти пропуску, зокрема і Дорогуськ Ягодин. Стало відомо, що польські блокувальники не пропускають в Україну гуманітарну допомогу і цистерни з паливом, попри те, що вони обіцяли зробити виняток для особливо важливих під час війни вантажів. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Він каже, зафіксували численні факти, коли цистерни з паливом та гуманітарка нерухомо стоять у чергах. Деркач запевнив, інформацію про всі ці випадки передають польським колегам. Реакції чекають. А тим часом українським водіям, заблокованим у багатокілометрових чергах, таки організували допомогу. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури створило для цього спеціальний штаб. Перша партія допомоги, яку привезли, це 11 тисяч порцій їжі, 700 бутлів води та медикаменти, які купили за запитами перевізників. Окрім того, найближчим часом водіям підвезуть понад 13 тисяч літрів пального, щоб мали чим грітися. На кожному пункті пропуску, де перебувають українські водії, діє ініціативна група, яка відповідає за роздачу допомоги. Міністерство навіть пообіцяло посприяти евакуації водіїв в Україну, якщо виникне така необхідність. Українські ж водії кажуть, що хоч поляки обіцяли їх підтримувати, ні харчів, ні води їм не давали. Мають проблему навіть із пошуком вбиралень. Станом на понеділок, за інформацією поляків, у чергах на території Польщі в напрямку України перебувають близько 2900 вантажівок. Найбільше напроти Краківця – 1200, навпроти Ягодина – близько 1100 вантажівок, а навпроти Рави-Руської – біля 600. Поляки блокують кордон уже другий тиждень, вимагають передусім скасувати транспортний безвіз для українських перевізників. Військовий попався на гачок шахраїв. 20-річний солдат із Горохівщини мав приїхати зі служби у короткочасну відпустку та вирішив зняти житло в Луцьку. Потрібне оголошення знайшов у соціальних мережах і, як і просив власник помешкання, авансом переказав йому 5 тисяч гривень. Натрапив на ошуканця. На призначену зустріч шахрай не прийшов і більше не відгукувався. І його абсолютно не хвилювало, що обікрав захисника. Правоохоронці закликають бути обережними у ситуаціях, коли угода передбачає передоплату. Резонансна подія трапилася у Ківерцях. Із могили героя Ігоря Думки вкрали вінки та подарований його матір'ю рушник. Про прикрий випадок розповіла кума захисника Антоніна у соцмережах.
Просто шок. Не було ще сороковин, мати плаче за сином, відвідує могилку, вчиться жити з бідою. А тут вона приходить сьогодні на могилу, а якесь дебільне, ну бо більше ніяк культурніше не назвеш ту особу, і побачила, що вкрали три вінки і рушник, вишитий під фото мого кума Думки Ігоря.
Нагадаємо, життя солдата Ігоря Думки обірвалося 16 жовтня. Серце 48-річного захисника не витримало важких поранень, які він отримав під час мінометного обстрілу біля села Новоандріївка Запорізької області. Додому на щиті герой повернувся 21 жовтня. Поховали Ігоря Думку наступного дня на Алеї Слави цвинтаря у Ківерцях. З Камінь-Каширської громади повідомили страшну звістку про загибель військового Василя Саливончика. Солдат, уродженець села Щитень, загинув 11 травня, однак увесь цей час його вважали зниклим безвісти. Довгі місяці рідні і близькі сподівалися, що Василь Саливончик знайдеться серед живих. На жаль, марно. Загиблому було лише 42 роки. Вічна честь, слава і пам'ять герою. Обірвалося життя зв'язкової легендарного полковника УПА Клима Савура, волинянки Ганни Зеленої. Вона пішла у засвіти на 98-му році життя. Ганну Абрамчук із позивним «Зелена», яка пройшла сталінські концтабори, називали людиною епохою, людиною легендою. Її історію навіть зафільмували у кінострічці «Шлях поколінь» про УПА та війну на Донбасі. Журналісти 12 каналу теж мали честь спілкуватися зі знаменитою зв'язковою. Це було у 2019-му. Навіть у дуже поважному віці Ганна Зелена певнила, що готова боротися проти росіян як може.
На цих кадрах колишній зв'язковій УПА Ганні Зеленій 92 роки. Наша знімальна група зустрічалася із відомою волинянкою під час зйомок програми про її рідне село Скулин на Ковельщині. Тоді ми говорили про складне дитинство і життя пані Ганни, її боротьбу та бажання волі для України та українців. Тепер, 19 листопада, Ганна Зелена померла на 96-му році життя, так і не дочекавшись повної перемоги над російським загарбником. Але навіть на схилі літ, коли й говорилося їй важко, Ганна Зелена була готова брати проти росіян сокиру чи вила.
Він думає, що він завоює Україну. України він не візьме. Я стара, но все одно візьму сокиру, а не вила. І піду в защиту, хоч сили нема.
Ганна народилася у Скулині у 1927 році, була найменшою в родині Абрамчуків. Дитиною закінчила два класи польської школи. Коли Ганні було 14, німці спалили її село. Тоді вона вступила до лав Української повстанської армії. Кілька добре виконаних завдань і Ганну представили командиру УПА «Північ» Климу Савуру. Після цього волинянка склала присягу та стала його зв'язковою.
Ото мій барак, а то сушилка вдержу сушили.
Передавати інформацію доводилося найрізноманітнішими способами. Зашифровані листи заплітали у коси і таким чином переносили. Із повстанцями Ганна працювала до 1944 року. Далі в село прийшла Червона армія. Розташування упівців комуністам передала односельчанка. Через рік за доносом арештували ще неповнолітню Ганну. Волинянку визнали ворогом народу. Військовий трибунал засудив її до 10 років каторги в російському Норильську і 5 років позбавлення громадянських прав.
Я у 20 років вже я була на Камчатці. Пройшла три тюрми. Луцька, Харківська, Новосибірська. Була малолетка, казати.
Жінка, поки жила, пам'ятала, як над нею знущалися в засланні. У 1953-му вона брала участь у повстанні політв'язнів, під час якого отримала важке вогнепальне поранення та інвалідність. В останні роки життя відома зв'язкова пережила інсульт, через що погано говорила. Виховала трьох дітей. Один син помер, а ще один та дочка живуть в російському Владивостоці. Попри те, що на схилі літ Ганні Зеленій було важко навіть спілкуватися, про УПА та боротьбу українців вона завжди розповідала і неодноразово повторювала своє найзаповітніше бажання.
Зараз миру.
Її смерть – важка втрата для України. Ганна Зелена – справжня патріотка, легендарна жінка, мужня й незламна. Жаль, що на схилі літ їй знову довелося переживати те ж, що і в молодості, коли російські загарбники усіма силами намагалися знищити усіх, хто боровся за незалежну Україну. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
А далі про найменше покоління, про тих, хто, на жаль, позбавлений батьківської любові, але знайшов її у волинському будинку дитини. Ця малеча нещодавно повернулася додому з Польщі. Туди дітей евакуювали на початку російського вторгнення. Запропонували руку допомоги самі поляки і прийняли як рідних. З обласного дитбудинку за кордон відправилися 19 діток. Як жилося нашим діткам у сусідів та як складається їхня доля після повернення, у сюжеті Марії Вавренюк.
Софійка та Оленка – мешканки Волинського будинку дитини. Дівчатка нещодавно повернулися до цього свого дому з Польщі, куди їх разом з іншими 19 вихованцями закладу евакуювали у перші дні після повномасштабного російського вторгнення. Там діти провели 20 місяців.
Оця дівчинка виїжджала одна з найменших з нами разом. Їй приблизно було 1,5 місяця тільки. Ще було геть таким малесеньким-малесеньким клубочком. А зараз, як бачите, вона вже абсолютно дівчинка, така цікавенька. Так, Соня? На наших очах то вона і почала ходити, сідати, вставати. Ну, деякі слова вже казати.
Коли росіяни вторглися в Україну, основним завданням було вберегти дітей. У закладі тоді перебувало 34 дитини – від щойно народжених немовлят до 4 років. Працівники були з ними цілодобово, аби під час повітряних тривог вчасно спустити усіх в імпровізоване укриття. Тоді його роль виконував звичайний підвал. Та одного дня колективу будинку дитини запропонували допомогу з Польщі.
На номер телефону чергового лікаря зателефонували із Польщі волонтери і сказали, що є можливість евакуювати дітей.
Пропозицію прийняли одразу, порозуміли, що дітей треба рятувати. Вивозили маленьких автобусом. Спершу, розповідає Віктор Максимюк, прибули у місто Свідник, неподалік українсько-польського кордону. Проживали там у приватному дитсадку. Та згодом відправилися у будинок дитини неподалік Вроцлава, де запропонували кращі умови, що було важливо для немовлят.
Дітям було прекрасно там. Там один із найкращих будинків дитини Польщі.
Велика територія, спортивні майданчики, місця для прогулянок і відпочинку. Опікуються цим будинком монахині. Українців тут прийняли з усією душею.
Вони готові були нам небо прихилити, щоб допомогти нам і нашим діткам. Вони нас прийняли як рідних, прийняли як своїх, прийняли повністю, надали просто шикарні спочатку умови для перебування. Тобто наші дітки були поділені на 4 кімнатки. В кожній кімнаті у нас було четверо-п'ятеро діток.
Разом з дітками були й їхні вихователі, лікар з Луцька. Правда, і поляки піклувалися про здоров'я маленьких переселенців, кажуть, ставилися як до своїх.
Діти повинні бути обстежені постійно. Так само ми там дітей поставили на облік в їхню дитячу поліклініку. Діти получали в нас вакцинацію повністю, абсолютно згідно календаря вакцинації, навіть такі вакцинації, які в Україні вже не проводяться. От, наприклад, вітряна віспа. У нас не проводяться такі вакцинації, там ще проводяться.
Особливо вразило те, що крім догляду, поляки пролікували трьох діток з України, які цього потребували. Одному хлопчику допомогли позбутися клишоногості, а другому – почати чути. За свій кошт придбали спеціальний слуховий апарат. Ретельно обстежили і допомогли дівчинці, яка має тромбоцитопенію. Усе це, кажуть українці, чималі гроші. Та лікування оплатила польська держава і благодійний фонд «Карітас». Разом з тим лучани привезли додому в Луцьк чимало обладнання для дитячої реабілітації та іграшок від небайдужих поляків.
Сусіди, які протягнули руку допомоги, які взяли на себе той весь тягар, ту відповідальність на себе, і ми могли спокійно тут Як боронити нашу країну, а знаючи, що дітки в безпеці.
Оглядаючись на непрості події минулого, у Волинському будинку не шкодують, що відвезли дітей у безпечне місце.
І я вважаю, що це було правильним рішенням зробити таку евакуацію для дітей. І ті дітки, які були там, вони навіть і не будуть пам'ятати, що це була війна тут, і що вони змушені були бігати по бомбосховищах.
Приємно й те, що більшість діток, 16 із 19, по поверненню з Польщі знайшли свої сім'ї. Завдяки новій можливості для українців усиновлення онлайн зробити це вдалося за 4 місяці. У будинку дитини, кажуть, на такий результат вплинула і війна.
Мабуть, люди стали добріше, і тому вони побачили, що треба тим діткам, які сьогодні в таких життєвих умовах опинилися, що їм буде краще, як вони будуть у своїх родинах, сім'ях.
Отримали новий дім не всі. Троє діток, які повернулися з Польщі, ще тут. Ще 4 батьки віддали у дитбудинок нещодавно. Зараз тут виховують 7 діток від крихіток до чотириліток. Головною умовою їхнього повернення за кордону і взагалі діяльності дитбудинку у Луцьку було укриття. Його поспішали облаштувати спеціально до приїзду з Польщі.
Ми забезпечені електроживленням додатковим. У нас є два генератори, до речі, теж поляки подарували. Ми зробили тут каналізацію. У нас там, побачите, у нас там і горшочки є, у нас є можливість і помити дитину, і на горшок посадити, і унітаз є, і ще навіть у нас є активна вентиляція притяжна. Тобто, як всі вимоги як найпростішого укриття тут дотримані.
Та вже зовсім скоро в Україні зникне таке поняття, як дитячий будинок. До 2026 року такі заклади планують переформатувати у центри дитячої реабілітації. Тут у Луцьку цим вже займаються. Дітей, які з різних причин залишилися без рідних батьків, будуть виховувати у будинках сімейного типу чи в патронатних службах. А поки не всіх діток прилаштували у сім'ї, підтримати їх можемо ми з вами. Для того, щоб допомогти дитбудинку чи зробити подарунок малечі до Дня Святого Миколая, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Журналісти 12-го продовжують шукати актуальні та цікаві теми, аби розповісти про них вам, нашим глядачам у своїх сюжетах, що ще знайдуть і чим поділяться сьогодні, дивіться вже у вечірньому випуску новин. Ну а якщо в силу якихось обставин ви все ж таки пропустили наш випуск або маєте бажання переглянути ще раз котрийсь із сюжетів, будь ласка, робіть це на YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте під час перегляду, не забувайте підписатися, якщо ще не підписались. І, звісно ж, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого. Усім нам зичу обґрунтованого оптимізму і, відповідно, якомога більше хороших новин. Побачимось.